Книга Елен Вайт «ПАТРІАРХИ І ПРОРОКИ», розділ перший. Чому було допущено гріх? Частина друга. Влада, що належала Христові, та його становище залишалися незмінними. І тільки заздрість Люцифера, поширювана ним неправда, його вимоги бути рівним Христові викликали необхідність показати всім небожителям справжнє становище Божого Сина, яким воно було від початку. Проте багато хто із ангелів були засліплені підступністю Люцифера. Скориставшись любов'ю і довір'ям святих, підлеглих йому істот, Люцифер з такою майстерністю вселив у їхній розум сумнів і незадоволення, що робота, яку він здійснював, залишалась якийсь час прихованою. Божі задуми Люцифер подавав у фальшивому світлі, хибно витлумачуючи і перекручуючи їх, аби викликати суперечності та незадоволення. За допомогою лукавства він довідувався про настрій та погляди тих, хто слухав його, а потім, коли це було йому вигідно, перекручував їхні слова на доказ того, що й ангели нібито не зовсім згодні з правлінням Бога. Підкреслюючи свою абсолютну вірність Богові, він наполягав на зміні законів небес, що буцімто необхідно для зміцнення божественного правління. Так, сіючи серед підлеглих йому ангелів ненависть до Божого закону та наділяючи їх почуттям незадоволення, яке було властиво йому самому, Люцифер робив вигляд, що намагається усунути це незадоволення і примирити обурених ангелів із статутом небес. Таємно роздмухуючи бунтарський дух незгоди, він водночас неперевершеною майстерністю переконував оточуючих, що його єдина мета полягає в тому, щоб зберегти вірність, гармонію і мир. Породжений таким чином дух незадоволення здійснював свою згубну роботу. Хоч справа ще не дійшла до відкритого повстання, проте суперечності поміж ангелами непомітно зростали. Знайшлися й такі, котрі з прихильністю прислухалися до звинувачень Люцифера на адресу Божого правління.
Хоча раніше вони були абсолютно згодні з порядком, встановленим Богом, зараз, однак, почували себе незадоволеними та нещасними від того, що не могли збагнути його безмежних задумів. Їм не подобалося й те, що Бог так звеличив Христа. Тепер вони були готові підтримати і наступну вимогу Люцифера – стати рівним Божому Синові. Проте ангели, котрі залишалися вірними і відданими, відстоювали мудрість і справедливість божественного правління та намагалися примирити цю незадоволену істоту з Божою волею. Христос – Син Божий. Він був одне з Богом перше, ніж були створені ангели, і завжди перебував по правиці Отця. Його верховна влада, так багата на благословення для всіх, що перебувають під його милостивим покровительством, раніше ніколи не викликала сумніву. Чому ж тепер виникла незгода? Ангели, які зберігали вірність, розуміли, що ця незгода може призвести лише до жахливих наслідків, і щирим благанням радили невдоволеним ангелам відмовитися від свого наміру і залишатися вірними Богові та його правлінню. З великим милосердям, притаманним божественному характеру, Бог довго терпів дії Люцифера. Ніколи раніше на небесах не виявлявся дух незгоди й незадоволення. Це було щось нове, дивне, незрозуміле, таємниче. Люцифер і сам спочатку не розумів справжньої природи своїх почуттів. Деякий час він не наважувався висловлювати свої думки і наміри, проте й не докладав зусиль, щоб відігнати їх від себе. Він не усвідомлював, до чого це призведе. Було зроблено все, на що тільки здатні безмежна любов і мудрість, аби переконати Люцифера в його помилці. Безпідставність його незадоволення, наслідки його заколоту – усе це було відкрите йому. Люцифер зрозумів, що він не правий. Він бачив, що Господь справедливий на кожній дорозі своїй і святий у всіх своїх учинках. Про це записано у Псалмі сто сорок четвертому, сімнадцятому вірші. Що божественні закони справедливі, і він мусить визнати це перед усім небом. Якби Люцифер так і вчинив, він врятував би себе і багатьох ангелів. Тоді він ще не відвернувся повністю від Бога. Хоча й не був херувимом-хоронителем, проте був би поновлений у своїх колишніх правах, якби виявив бажання прийти до Бога, визнаючи мудрість Творця та задовольняючись тим місцем, яке призначив йому Бог у своєму великому плані. Надійшов час для прийняття остаточного рішення, і він мав або повністю підкоритися божественній владі, або відверто заявити про повстання. Він уже майже вирішив повернутися до свого Творця, одначе гордість не дозволяла йому зробити це.
Визнати перед усіма власну провину, погодитися з тим, що його домисли були далекими від правди, та цілковито підкоритися владі, несправедливість якої він намагався довести, вважалось надто великою жертвою для того, хто раніше був удостоєний такої великої честі. З глибоким співчуттям милосердний Творець намагався врятувати Люцифера та його прихильників із безодні погибелі, в яку вони вже готові були поринути. Проте його милість була хибно витлумачена. Люцифер сприйняв Боже довготерпіння як доказ власної переваги, як знак того, що прийде час, коли дар Всесвіту поступиться перед його вимогами. Якщо ангели й далі будуть твердо підтримувати його, запевняв Люцифер, то вони ще зможуть домогтися всього, чого бажають. Люцифер вперто відстоював власні позиції, розпочавши таким чином велику боротьбу із своїм творцем. Ось так Люцифер, світлоносний, причетний до Божої слави, прислуговуючи і біля його трону, через гріх став сатаною, противником Бога і святих істот, та губителем тих, котрі за велінням небес залишилися під його керівництвом і опікою. З презирством, відкинувши докази та вмовляння вірних ангелів, він проголосив їх обманутими рабами. Перевагу, що надавалася Христові, він назвав виявом несправедливості як щодо себе, так і всіх мешканців небес, і проголосив, що не збирається більше терпіти такого посягання на свої та їхні права. Він ніколи вже більше не визнає верховної влади Христа. Він твердо вирішив домогтися слави, яка, на його думку, призначена для нього, та закликав усіх, хто бажає стати його послідовником, згуртуватися під його проводом. Тим, хто приєднається до нього, він обіцяв нове краще правління, коли кожний буде користуватися повною свободою. Велика кількість ангелів висловила бажання слідувати за ним. Задоволений прихильністю, з якою були сприйняті його дії, він сподівався привернути на свій бік усіх ангелів і стати рівним самому Богові, щоб тримати в покорі усіх небожителів. Але й тоді вірні ангели переконували Люцифера та його прибічників підкоритися Богові. Вони говорили їм про результати, які неминуче чекали на них у тому випадку, якщо ті відмовляться підкоритися. Той, хто сотворив їх, зруйнує їхню владу та належним чином покарає за зухвалу бунтівливість. Жодний ангел не може безкарно опиратися законові Божому, який є святим, як і сам Бог. Вони застерігали всіх не слухатися оманливих слів Люцифера та умовляли його негайно з'явитися зі своїми прихильниками перед лице Боже, визнаючи перед ним власну помилку, котра спонукала їх піддати сумніву Божу мудрість і владу.
Багато хто були схильні прислухатися до цих порад, розкаятись у своїй невірності, щоб знову знайти ласку Отця і Сина. Але в Люцифера був на поготові новий обман. Тепер вправний заколотник проголосив, що ангели, котрі згуртувалися навколо нього, зайшли в своїх діях надто далеко, щоб можна було повернутися назад. Він запевняв їх у тому, що добре обізнаний з божественним законом і добре знає. На підставі його вимог Бог ніколи не зможе простити їх. Він проголосив, що всі, хто забажає підкоритися авторитетові небес, будуть позбавлені свого сану і почестей. Що ж до нього, то він більше ніколи не визнає влади Христа. Єдине, що лишається йому та його прихильникам, говорив сатана, це відстоювати власну свободу та силою здобути права, яких їм не бажають надати. Відносно сатани, то він справді зайшов у своїх діях надто далеко, аби повернутися назад. Але цього не можна було сказати про тих, котрі були засліплені його хитрощами. Для них поради і умовляння вірних ангелів відчинили двері надії. Якщо б вони прислухалися до застережень, то могли б звільнитися з пастки сатани. Але вони дозволили гордощам, прихильності до свого вождя та бажанню необмеженої свободи настільки заполонити їх, що врешті-решт залишилися глухими до благань божественної любові та милості. Бог дозволив сатані діяти доти, доки дух невдоволення не перетворився на відкритий бунт. Потрібно було, щоб він повністю виявив свої плани, аби кожний міг побачити справжній характер і прагнення Люцифера. Помазаний Херувим обіймав високе становище. Його палко любили всі небожителі, він мав великий вплив на них. Боже правління поширювалося не тільки на мешканців небес, а й на всі створені ним світи. І Люцифер сподівався, що коли йому вдасться повести за собою у повстанні небесних ангелів, він зможе зробити це й з усіма світами. Він вміло відстоював власну точку зору, вдаючись до софістики та обману задля досягнення мети. Його сила зваблення була вельми великою. Зодягнувшись в одяг неправди, він досягав успіху. Всі його вчинки були настільки оповиті таємницею, що ангелам було важко виявити справжній характер його дій. Доки його плани не були розкриті, неможливо було побачити, яке зло вони собою являли. Незадоволення сатани не сприймалося як бунт. Навіть вірні ангели не могли цілком розпізнати характер Люцифера та усвідомити, до чого можуть призвести його дії. Спочатку Люцифер так провадив свою зваблюючу роботу, що й сам залишався поза підозрами. Ангелів, яких йому не вдалося повністю перетягнути на свій бік, він звинувачував у байдужості до інтересів небожителів. Він звинувачував їх саме в тих діях, які чинив сам. Його політика полягала в тому, щоб за допомогою хитрощів та лукавства створити хибне уявлення щодо намірів Божих.
Те, що було простим і зрозумілим, він зодягав у покров таємничості та, майстерно спотворюючи прості вимоги Єгови, примушував ангелів сумніватися в них. А високе становище, відведене йому в божественному правлінні, надавало ще більшої ваги його заявам. Бог міг користуватися лише тими засобами, які узгоджувалися з принципами істини та праведності. Сатана ж міг застосовувати методи, неприйнятні для Бога – лестощі і обман. Він прагнув спотворити Слово Боже та викликати хибне уявлення про його правління, заявляючи, що Бог чинить несправедливість, нав'язуючи свої закони ангелам і вимагаючи послуху і покори від створених ним істот. Люцифер шукав тільки самозвеличення. З цієї причини необхідно було показати небожителям і мешканцям усіх світів, що Боже правління є справедливим, а його закон досконалим. Сатана ж викладав всю справу так, ніби саме він прагнув добра для Всесвіту. Усім потрібно було зрозуміти дійсний характер узурпатора та його справжню мету. Необхідний був якийсь час, аби лихі дії викрили Люцифера. В суперечностях, до яких призвела на небесах поведінка сатани, він звинувачував Бога та принципи його правління. Він стверджував, що усе зло – це результат божественного керівництва. Оскільки Люцифер проголосив, що його єдине бажання – поліпшити закони Єгови, Бог дозволив йому розкрити справжню суть вимог, показавши, до чого можуть призвести запропоновані ним зміни в божественному законі. Сатану мали засудити його власні дії. Від самого початку він запевняв у своїй непричетності до повстання. Всесвіт повинен був побачити, як буде викрито ошуканця. Безмежна мудрість не знищила сатану навіть тоді, коли він був скинутий з небес. Оскільки Бог може прийняти тільки служіння любові, то вірність його творінь повинна ґрунтуватися на переконаності в його справедливості та доброзичливості. Мешканці небес та інших світів, котрі не були готовими зрозуміти природу гріха та його наслідки, не могли б побачити справедливості Божої у знищенні сатани. Якби він був знищений одразу, дехто почав би служити Богові не з почуття любові, а через страх. Такими методами неможливо було позбутися впливу сатани і повністю звільнитися від духу повстання. Задля добра Всесвіту впродовж віків йому була дана змога більш повно виявити свої плани, аби все творіння могло побачити у правдивому світлі, що являє собою звинувачення божественної форми правління, а справедливість і милість Божа та непорушність його закону більше ніколи не піддавалися сумніву.
Повстання сатани мало стати уроком для Всесвіту на усі прийдешні віки, вічним свідченням згубності природи гріха та його жахливих наслідків. Панування сатани, результати його впливу як на людей, так і на ангелів, повинні були показати, до чого може призвести усунення божественної влади. Це мало також свідчити про те, що своїм добробутом усі створені Богом істоти завдячують божественному правлінню. Таким чином, історія цього жахливого експерименту, що вилилася у повстання, має вічно застерігати святі істоти, оберігаючи їх від неправильного уявлення щодо природи гріха, від скоєння гріха та покарання за нього. Лише той, хто керує Всесвітом, бачить кінець від початку. Він той, перед ким відкриті всі таємниці як минулого, так і майбутнього. Він за всім горем, темрявою та руйнацією, спричиненими гріхом, бачить здійснення своїх намірів любові та благословення. Хоча хмара та морок круг нього, але справедливість та право – підстава престолу його, записано у Псалмі дев'яносто шостому, другому вірші. Прийде день, коли мешканці Всесвіту, ті, що зберегли вірність, а також невірні, зрозуміють це. Діло його досконале, всі бо дороги його справедливі, Бог вірний, і кривди немає в ньому, справедливий і праведний він. Книга Повторення Закону, тридцять другий розділ, четвертий вірш.